В якій ви енергії і що треба пропрацювати. Енергія ваша стоїть, нічого не відбувається, тобто море ідей, море задумів, море якихось виношування, якихось планів, але воно тільки на стадії зародків і не народжується. До речі, це може бути і списком висячих справ, в тому ж числі, що ви планували щось там робити, або комусь щось пообіцяли, або собі пообіцяли, і це, звісно, не виконали. Зробили зраду себе. Ось оці всі пиндики, вони беруть і відтягують у вас енергію. Що треба пропрацювати? Чим ви хворієте зараз? Чим наповнене ваше серце або те, що вас спустошує, те, що вас виїдає, ваша внутрішня середина, яка кричить, яка взиває.